Президент України Петро Порошенко і канцлер Німеччини Ангела Меркель після зустрічі у Берліні резюмували: мінські домовленості не виконуються російською стороною, але альтернативи їм немає. Подробиці далі у сюжеті.
Президент України Петро Порошенко і федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель після зустрічі у Берліні зробили заяву, в якій підкреслили, що не бачать альтернативи мирному врегулюванню конфлікту на Донбасі, крім підписаних Мінських угод. Сторони закликали забезпечити негайне припинення вогню, повне відведення важкої техніки, звільнення усіх заручників і доступ інспекторів ОБСЄ до всіх об'єктів, включаючи неконтрольовані ділянки російсько-українського кордону. Порошенко назвав обстановку, що склалася у східних областях, псевдоперемир'ям, за яке Україна платить дуже високу ціну. Так, з моменту підписання у Мінську домовленостей про припинення вогню 83 українських військовослужбовці загинули і більше 400 були поранені. І країна втрачає своїх героїв практично кожен день, наголосив український лідер. Одночасно він звинуватив Росію в нарощуванні військової присутності на Донбасі до 11 тисяч осіб. Особливо помітно збільшилася кількість російських солдат поблизу Маріуполя.
І хотів би наголосити, що Україна є абсолютно твердим прихильником неухильного виконання всіх без виключення 13 пунктів Мінських угод. Ми демонструємо реальний прогрес і щодо забезпечення режиму припинення вогню, і щодо відведення військ, і щодо розпочинання роботи робочих підгруп, що відбулися на минулому тижні в Мінську. Туди делеговані найкращі українські фахівці.
Ангела Меркель також позитивно оцінила початок роботи підгруп в рамках тристоронньої контактної групи і підтвердила незмінність позиції, що структура і формат роботи цих підгруп повинен чітко відповідати структурі тристоронньої контактної групи, зокрема в частині головування представників ОБСЄ. Канцлерка підтвердила свою підтримку Україні і назвала українсько-німецькі відносини бездоганними. Поки не було досягнуто того, до чого має призвести мінський процес. Особливої уваги потребує напружена ситуація в Широкино і у районі Донецького аеропорту. Мінські угоди є платформою, де Німеччина спільно з Францією і надалі готова підтримувати Україну на шляху до миру. Окрім того, Порошенко і Меркель обговорили підготовку до саміту Східного партнерства в Ризі, зокрема кроки по введенню для українців безвізового в'їзду до країн Шенгенської зони.